Фактично вважають, що все повинно залишатися як є. Так от вони абсолютно співставні з кількістю тих, хто підтримує приєднання до ЄС і до Митного Союзу. Не знаю, чи перетинаються чи ці люди, респонденти, але очевидно, що тут є певне.
В більшості нових лідерів хочуть представники опозиції. Менше ті, хто підтримує Партію регіонів, особливо комуністів.
Окей, але я звернув <clears throat> увагу на те, що така кількість людей, які хочуть нового, нових лідерів, зростає на Сході. І це нова тенденція незадоволення саме, ну, по суті, партією влади сьогоднішньої, саме на сході України. Якщо говорити по цифрам довіри, то вони дійсно мене дуже, дуже позитивно вразили, тому що це дійсно тенденція до зростання. Мабуть, частково це пов'язано з результатами діяльності, але більшою мірою, мабуть, з тим моментом, який ми переживаємо. Зараз за останні роки, мабуть, найбільша цифра людей незадоволених тим напрямом, куди рухається країна. І тому є очікування від тих, хто може щось змінити, змінити ситуацію, тому, мені здається, тут є ця складова. Але я хотів би зразу дещо нашу дискусію, ну, зробити більш глибокою, тому що ми зараз говоримо, по суті, про один сегмент громадської організації, а опитувались люди, які підтримують. От ви здивуєтесь, мабуть, я скажу, Асоціацію платників податків, Асоціацію роботодавців України, Руський мір, значить, і так далі. Так от всі ці асоціації, з точки зору, я так нову тему, з точки зору партнерів Європейського Союзу, з якими ми зараз підписуємо угоду, ну, я сподіваюся, підпишемо угоду про асоціацію, це і є якраз громадський сектор, громадянське суспільство Європи. В нашому випадку їх партнери пан Фірташ, роботодавці України, пані Арбузова, мати нашого шановного віце-прем'єра, Асоціація платників податків. Ну, я можу вам назвати десятки цих громадських організацій, які підтримують владу, афільовані з владою, отримують кошти від влади, отримують, на відміну від тих, хто тут сидить, які не отримують бюджетного фінансування ніякого. Ну і, чесно кажучи, не дуже і за це б'ються, тому що це завжди пов'язано в результаті з політичною якоюсь оцінкою, перевірками і все інше. Це один момент. Другий момент, що стосується громадських організацій більш широкому розумінні. Церква – це громадська організація.
Найбільше довіри.
Рівень довіри до церкви дуже високий. І тому, якщо ми говоримо, наприклад, про вплив церкви і громадської організації, він дуже серйозний. Церква – це не тільки внутрішні питання, це питання і зовнішніх впливів. Тому, в принципі, мені абсолютно зрозуміло, чому йде боротьба саме за впливи в цьому секторі. Є ще сектор більш вузький, але, на мій погляд, за останні, 20 вже років, який проявив себе дуже ефективно. І я дуже так здивований, що фактично кожний четвертий оцінив, що аналітичні розробки альтернативної Документи, пропозиції, вони також мають дуже важливу роль відіграють. Ну, от, мій центр Разумкова, ми займаємося цим давно. Я скажу, що різні були періоди, але очевидно, що вплив на владу можна здійснювати, механізми для цього є. З різною інтенсивністю, не хочу порівнювати періоди. Єдине, в чому можу погодитись з Єгором, що дійсно, коли найбільший вплив якраз був у 2004 році, і він не був не пов'язаний з аналітичною роботою. Коли всі вийшли.
На жаль.
Але ми звільнились тоді з нашої організації і да, проводився екзит-пол, і дійсно цей елемент екзит-пол, він фактично на той момент, ну, по суті, дві доби тримав людей, а тому що не було результатів паралельного підрахунку голосів.
Пов'язаний екзит-пол. 500 тисяч листівок.